Обчислити двадцять в сьомому степені помножити на нуль цілих одну десяту в шостому, це в чисельнику, а в знаменнику чотири в п'ятому. двадцять ми можемо написати, що це два помножити на десять, ну, в сьомому степені. Помножити нуль цілих одна десята, це ну, дробом одна десята в шостому. Оскільки тут двійка в нас вже є, тут чотири, чотири – це два в квадраті. І ще підносимо до п'ятого степеня. два на десять в сьомому, якщо добуток підносимо до степеня, то маємо кожен множник піднести до цього степеня. Отже, маємо два в сьомому помножити на десять в сьомому, помножити. Коли дріб підносимо до степеня, а на b в степені n, підносимо чисельник до цього степеня і знаменник. один в шостому степені. Це буде один, десять в шостому, ну, залишимо десять в шостому. При піднесенні до степеня показники перемножаються. два множимо на п'ять – десять. Отже, два в десятому дорівнює десять в сьомому, давайте напишемо окремо, десять в сьомому помножити на один, що ділиться на десять в шостому. Множимо десять в сьомому, в нас буде десять в сьомому на один, десять в сьомому, а в знаменнику десять в шостому. Риска дробу означає дію ділення, при діленні показники віднімаються, сім відняти шість, це буде один. Тобто десять в першому, це просто десять. Отже, буде два в сьомому помножити на десять, а знаменник два у десятому. На два в сьомому скорочуємо, і тоді в нас залишається у знаменнику. При скороченні, скорочення, отже, ділимо два в десятому поділити на два в сьомому. При діленні показники віднімаються, десять відняти сім буде три. Отже, отримали десять, два в третьому. два в третьому – це вісім, десять восьмих. Скоротимо на два, десять ділимо на два – п'ять, вісім ділимо на два – чотири. Оскільки нам потрібно перетворити в десятковий дріб, тут можна або поділити, ну, давайте виділимо цілу частину, п'ять ділимо на чотири. одна ціла, остача один чисельнику, знаменник чотири. одну четверту помножимо чисельник і знаменник на двадцять п'ять. двадцять п'ять сотих. Отже, одна ціла двадцять п'ять сотих, варіант Г.